Всіх вітаю, друзі, на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні в магазині з'явився Concept один B. Отакий дуже цікавий і скажу вам, що трохи незвичний для нас танчик, тому що має певну форму башти. І такий набір зараз коштує, друзі, двадцять п'ять тисяч золота. В наборі є сам танк, колекційна десятка, важкий танк, америкоси, Concept один B, камуфляж тотем. Друзі, дивіться, який тут бульдог намальований, аватарочка з бульдогом, якась нова анім-, анімована аватарочка, раніше таких не бачив. Також будуть сертифікати вільного досвіду ікс п'ять, двадцять п'ять штук, слот в ангарі. Буде наказ, друзі, наказ на три контейнери, три мегаконтейнери, якщо ви е, зробите все, що треба, перемогти п'ятдесят боїв на концепті. І також тут дев'ять слотів обладнання. Що стосовно танку, танк не новий, двадцять п'ять тисяч голди. Чи коштує цей танк, чи не коштує, давайте подивимося, пограємо. Я вам скажу так, що на цьому танку моя статистика виглядає таким чином. сто один бій зіграно, з них звичайних дев'яносто два, шістдесят один дев'яносто шість відсоток перемог, середня шкода за бій дві тисячі сімсот сорок вісім, ну і досвід тисяча двісті шістдесят. Сказати, що він мені подобається або не подобається, я не можу. Чому? Тому що е, танк грається непогано, але є певні моменти. Якщо ти стоїш в профіль, е, і граєш від башти, тут е, основне те, що башта броньована лише попереду, і в таку башту ще треба влучити, це перше, плюс е, лючок, який пробивається, звісно, але в нього теж треба оці пір'я зроблені таким чином, що вони закривають в камуфляжі легендарному тотем, вони закривають цю комбашенку. І влучити туди, ну, я думаю, що недосвідчений гравець взагалі не влучить, або не проб'є, або не знаю. Але тільки ти довертаєш трошки корпус башти, і він пробивається. І давайте по характеристикам пройдемося. Лоб башти двісті п'ятдесят міліметрів, реально нормально, корпус сто сорок, борта сто десять дев'яносто, корма п'ятдесят сорок п'ять. Тобто, в принципі, танк повністю картонний, окрім лоба башти. Тому грати на ньому треба буде, звичайно, що від рельєфу і від башти. Ймовірність загорання за умови влучення в двигун двадцять відсотків. І це треба враховувати. Туди треба ставити якісь вогнегасники. Радіус огляду двісті вісімдесят два з половиною метри, маскування тридцять три без руху корпусу, в русі двадцять вісім, вісім під час пострілу. Значить, шкода на хвилину дві тисячі сімсот тридцять сім. І час перезаряджання вісім тридцять вісім, але це якщо ви поставите калібровані снаряди. Середнє пробиття броні двісті сімдесят один, на кумулятивах триста сорок один і п'ятдесят вісім осколкофугасні. А от середня шкода, друзі, Підкалібри триста вісімдесят, кумулятиви триста тридцять, осколкофугасні п'ятсот. Час зведення три секунди. Для важкого танку норм. Розкид на сто метрів триста сімнадцять, тридцять один і сім сантиметрів. Кут вертикального наведення вгору двадцять, вниз десять. Максимальна швидкість вперед сорок п'ять, назад вісімнадцять і тридцять три середня. Стосовно розкиду, друзі, треба ставити, я вам скажу, що треба ставити збалансовану гармату, тоді буде гратися трошки краще. Тому давайте зараз поїдемо, зіграємо три бої, подивимося, що за танчик, як він грається в нинішньому рандомі. Тому що, ну, грав колись, давно, так хотілося мені цей танк, але, ну, чомусь перестав на ньому грати. Граю на інших танках. Я гадаю, що нема сенсу їхати лівий фланг грати, тому що є там три важких танки. З важкими танками е, проти трьох грати двом, ну, не хочеться. Не хочеться, нереально. І... Хоча у нас Т В П чомусь вирішив, що треба їхати туди. Поїхали, поїхали, товаришу. Валерій. Давай, давай. Що ти там пулькаєш, Валерка? Бачатик нормально тут перескочив уже ту. Я не влучаю, звісно. Допоможу з Йохом, мабуть, тут. Ну, може і не допоможу. Гарно, що ВЗ мене не пробиває. Ну, Тухевіка, звісно, бронепробиття ліпше. Краще. Команда вся позаду стоїть, ніхто нікуди не їде. Справа в тому, друзі, що по великому рахунку проблем з пробиттям цього танка, ну, в противників немає. Тобто там є моменти такі, що ти десь не влучив, десь е, просто якийсь там рикошет відбувся, але загально проблем не буде.
Просто треба було так забирати вже. Так, до крана їде чи до мене? До мене їде, а мені це не потрібно. А, він двохзарядний, ну звісно. Двозарядний товариш. Кран чомусь переїхав сюди, я не зрозумів, навіщо він так зробив. І навіщо він запускає Вазіка, Вазіка, кажу, сто двадцять першого, ну да, ВЗ сто двадцять один Б собі в корму. Не зрозуміло. А тепер залишається проти Йоха. Йох зробив п'ять фрагів. Прикольно. Зробить зараз медальку Редлі Вотерса. Пула зробить. Пула. Медальку Редлі Вотерса він вже зробив. А залишилось медальку Пула взяти. Теоретично, якщо у нього проходить альфа, ну тут йому треба кидешити цей останній снаряд, тому що і роздавати немає права на помилку, йому треба роздавати всі. Всі зі шкодою, п'ятсот двадцять п'ять, ай, ну все. Навіщо ти від'їжджав? Ні, ти ж бачиш, що він двохзарядний. Це ж реально все просто. Ну, бачиш, хлопчина грає три роки, за три роки він не знає навіть нічого про цю гру. Ну і звісно, чотириста сорок альфа не пройде. От так от, друзі. Отакі просто загальні помилки, які відбуваються, це... Він міг його зіграти. Міг зіграти. Але він чомусь почав їхати назад. Через те, що, мабуть, подумав, що у противника не два постріли, а три. Хоча теоретично, навіть якщо б Йох би знав, що у нього три постріли, він би сам вкатив би і розібрав би цього е, Кранвана. Поїду зараз грати мости. Е, що можу сказати вже про цей танк? Е, він грається достатньо комфортно. Якщо ви обираєте серед колекціонних танків, наприклад, там Піранія, е, якісь там, хто там ще є, Чифтейн, наприклад, або Concept один B, то концепт він непоганий танк, і можна е, його взяти на перевагу тому ж самому Чифтейну. І, ну, Чифтейн, звісно, тут дивлячись, які ви переслідуєте цілі. Якщо хочете грати комфортно, це один із тих самих комфортних танків. Колекційна машина.
Так, із сьомої ми розуміємо, що тут стоїть дві ПТшки поряд. Ну, непогано. Зараз щось будемо думати, як нам зіграти Іса сьомого. Пельмень з м'ясом. З м'ясом. З чого ти з м'ясом, а не з м'ясом? Ммм, пельмень, да? Ти так зрозумів? Я, ну, я зрозумів, давай. Зараз ми пограємо з тобою. Зараз ми тільки вирішимо питання з ПТшками. Ну, оце стадо тут все приїхало. Навіщо? Тому, ну, тут нема що робити всім. Я закидешив, закидешив, кажу, використав адреналін і безрезультатно, тому що тут приїхали всі, хто хоче пограти по П Т САУ, а мені що робити, чуваки? Come on. Там тільки один ІС наробив, дивіться, скільки справ. Реально, наробив, так наробив. Гармата дуже точна. Ну от, бачите, якщо башта стоїть рівно відносно противника, то, е, скоріш за все, буде рикошет, тому що площина башти, вона достатньо маленька. І влучити, навіть маючи розкид, е, той самий розкид е, Іса сьомого, ну, не пробиваєш. Треба щось там шукати по типу, не знаю, там, якісь моменти, де ти проб'єш. І в лючок ти Мінотавру нормально можеш закинути. Звісно, можливо, що це акція одноразова і так мені просто підфартило. Може. Але кути нахилу гармати певні моменти теж вирішують. І це треба розуміти. Обирати танк можна без кутів нахилу гармати, і досвідчені гравці скажуть, та що там мені ті кути, якщо я захочу, я там їх, ці кути знайду, наприклад, там, не знаю, від рельєфу буду грати. Окей, все правильно, але комфортніше, коли вони є, вже так є, автоматично. Вже в Т Т Х цього танка, наприклад. Він комфортний, він не швидкий і не повільний, він, скажімо так, посередньому збалансований. К Д комфортне, настрілювати шкоду можна, робити фраги можна, влучати в лючки можна. І це, ну, десь певною мірою залежить від, може, скіла гравця, але Друзі, коли у вас є якийсь якісний, скажімо, танк, в якому є вже екіпаж викачаний, є слоти обладнання, всі, то, скоріш за все, ви і самі краще зможете навчитися на ньому грати. Але, щоб навчитися грати на цьому танку, треба просто на ньому грати. Граєте сто-сто п'ятдесят боїв підряд і будете розуміти, що у вас відбувається взагалі з цим танком. Подобається вам, він вам чи ні. Скоріш за все, що спочатку, якщо ви не будете обережними, то спочатку буде така штука, що ви будете просто, ну, десь по першому часу вихватувати більше, ніж потрібно. Але треба бути обережним і, наприклад, десять боїв зіграти там обережно, десь не викатуватись там особливо на передню, на передній край. В лючок я тупо випадково накинув. От можна ще його потримати, дайте йому ще, щоб він не вилазив сюди. А тут у нас всі, друзі, тут всі приїхали. А зараз не пробив я йому лючок. От е, ми бачимо, друзі, що тут зараз є лише я і коріш мій на Мінотаврі. А що робити? А що робити, якщо треба жити? Треба потихеньку звідси петлять. Те, що я кажу, башту довертаєте, і товариш не пробиває. Товариш на кранвані. У нас М шістдесят в кормі, і наш Мінотавр дуже так розвернувся погано для мене. Я краще буду від М шістдесят зараз приймати. І розвернусь, і буду його, його грати. Ну, от бачите, Шерідан цілився, цілився, і для нього не було важко йому там пробити мене. А чуваки катаються, от бачите, там, де катаються там, де нема проти кого грати. Просто нереально. Команда, <laughs> команда молодості е, попалася. Стосовно того, чи особисто мені подобається цей танк, і чи коштує він тих е, грошей, за які його продають, е, друзі, я не думаю, що він коштує двадцять п'ять тисяч, я думаю, що його ціна від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч, але в тому наборі, який ви отримаєте одразу, там будуть Слоти обладнання, повний екіпаж, звісно, тому що це колекційний танк. Аватарка якась нова, яку намалювали, начебто, ну, для е, тих, хто полюбляє собак, е, мабуть, намалювали таку аватарку анімовану. Ну, тим не менш, друзі, я розумію, що двадцять п'ять тисяч це занадто. Аби він десь випадав, окей. І двадцять п'ять тисяч занадто. Треба, щоб він коштував десь, нехай там вісімнадцять-двадцять тисяч, окей. Тому його ціна десь така. Чи граю я на цьому танку, чи ні. Е, друзі, сто, зіграно у мене по цьому танку сто чотири боя. І що хочу сказати, що е, це, мабуть, не той танк, на якому граю я. Я граю, наприклад, на танку, в якому показники отакі. Тобто тисяча сімсот сорок три боя, шістдесят два сімдесят шість перемог і майже дві тисячі п'ятсот середньої шкоди. Я просто хочу сказати про те, що кількість боїв тут і там в порівнянні більша в двадцять разів. Тому тут очевидно, що на концепті я майже не граю. Концепт, він достатньо е, залежний від команди, і грати на ньому е, важко, тому що зазвичай рандом буває непередбачуваним. Він поїде, наприклад, на концепті туди, команда поїде десь в інше місце. Треба постійно прив'язуватись до команди, тому що якщо противники вкатують в тебе, в тебе шансів вже ніяких немає. Або грати постійно взводом. Це єдиний вихід, якщо ви десь можете грати разом і совзводний може тебе підтримати. Отакі, друзі, справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока.